Продовжую ще один рядочок візерунку джгутики і буду закривати свою шапочку. Як в'язати сам візерунок, ви вже знаєте. Наголошую ще раз, по колу він не в'яжеться, він виходить зовсім іншим. Я обов'язково покажу. Якщо забажаєте, спробуйте самостійно. Це ж не важко. Спочатку задня петелька, потім передня петелька. Так весь час змінюю дві виворітні петлі. Ті, хто зі мною вже знають, що все, абсолютно все складне складається з простого. Дві виворітні і дві лицьові. Дві виворітні і дві лицьові, але вони джгутиком. Хто бажає і спостерігає, у того все виходить. Якщо ви відео просто гортаєте, то я думаю, що з цим складніше. Я ділюсь і показую саме так, і саме для того, щоб у вас все вийшло. А ви додайте бажання і трішечки уваги. Якщо ви вже відкрили моє відео, будьте добрі, дивіться його до кінця, якщо ви хочете в результаті отримати гарні вироби. Завершую цей рядочок. І кромка. Ви можете використовувати будь-яку пряжу, будь-який номер спиць. Це не важливо, це тільки ваш вибір. А я завершую шапочку. Закриваю, завершую шапочку, закриваю верхівку шапочки. Першу петлю знімаю, і в мене дві лицеві петлі, тобто джгутик. Джгутик я пров'язую дві разом.
А дві виворітні, як по візерунку. Дві разом, а виворітні, як по візерунку. Джгутик разом. Бачите, як вона зразу виходить, наче перекручена петля, як для джгутика саме. Дві лицеві, а дві виворітні по одній. Дві петлі разом, дві виворітні. Дві разом, дві виворітні. Так пров'язую весь рядочок. Пров'язую саме на камеру, для того, щоб ви були впевненими, що це саме так, а не інакше. Наголошую ще раз, якщо ви хочете, щоб ваші вироби вийшли саме такими гарними, як у мене, не гортайте відео, а дивіться його до кінця. Того, що в процесі роботи не тільки візерунки, а розповідаю саме дуже багато різних моментів і нюансів. Дві разом і кромочка. Повертаю роботу і тепер буду в'язати наоборот. Першу знімаю, виворітня одна у мене петля, а лицеві, там, де був джгутик, також дві разом. Виворітня одна петля за передню стіночку, а лицеві дві за задню стіночку дві разом. І вони також, бачите, виходять перекрученими, як джгутик. Виворітня одна, лицеві дві разом. Так пров'язую до кінця рядочка. Дуже цікаво, коли мені пишуть там у майстер-класах, у відео два-три роки назад, яка довжина або яка ширина, дівчатка, уважно дивіться відео. Я стараюсь максимально розповідати про те, що я роблю. Там, де ви можете обрати самостійно будь-яку пряжу, я наголошую, що ви її можете обрати самостійно і будь-яку пряжу. Там, де тільки така, як у мене підійде пряжа, значить тільки така, як у мене.
Бо інакше вироби у вас такими не вийдуть. Так що будьте уважні, і я завершую цей рядочок. Знову дві разом, виворітня і кромочка. Знову повертаю роботу, і тепер що в мене виходить? Одна лицева, одна виворітня. Першу петлю я знімаю і пров'язую з джгутика лицеву і виворітню разом. З джгутика лицеву і виворітню разом. І знову ж таки так до кінця рядочка. Всі петельки пров'язую акуратно, щоб вони були на спиці щільними. До кінця рядочка. Бачите, як гарно вимальовується вже шапочка. Дві останні петельки пров'язую разом. Повертаю роботу. І ви вже можете приміряти свою шапочку. Її необхідно стягувати. Вже необхідно стягувати. Стягнула і ось так акуратно за петельки зшиваю. Зшиваю надійно. Бачите, одна кромка і друга кромка. Повертаю петлю і ще раз. А тепер вперед. Так що ось так надійно я зшиваю свій візерунок. Так він виходить джгутиком з виворотнього боку і ось так ховається з лицьового. Так що всім наголошую, необхідно трішечки уваги, і буде все класно. Ось так воно виходить з виворітнього боку. Ниточку я теж підняла. Ну, ниточки, само собою, позашиваю, подрізаю, і от така красунечка у результаті. І це виворітній бік. А з лицевого також просто красуня.